Тут у мене полуниця посаджена, я вирішила спробувати методом бублика. В общем, викопала я таку канавочку на штик лопати і зараз її закидаю подрібненими гілячками.
Закидаю це все подрібненим гіллям, потім зверху свіжий навоз кладу і зверху сиплю, все замульчую листям. У мене ще є просиння, і буде така мульча, щоб стримувати вологу, тому що минулорічне посушливе літо показало, що ну, згорає все, що його поливаєш, що не поливаєш, а так хоч трохи буде триматися волога, тому що змогу поляти все, ну, можливості немає. Город занадто великий, тому я вирішила зайнятися таким природним землеробством. Оце я вже почала накривати, ну, теплиця вже накрита, я її вже просто прикопую.
Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас сьогодні дуже вітряно. І, як ви бачите, з відео я прикопую плівку. Як натягувала, не натягувала, верніше, а накривали цю плівку, і в мене змоги показати не було, бо це був ще той квест. Тут зібралося пів села. Я їм дуже вдячна за допомогу, чесно кажучи. Знаєте, кажуть, не маю сто гривень, а маю сто друзів. Ну, це щось в моєму випадку. Тож мені без помічників, звісно, не обійшлося. І прийшли мені на допомогу люди, допомогли натягнути цю плівку. Тут у мене досить велика теплиця, три двадцять в ширину і вісімнадцять метрів у довжину. І плівку одразу я брала, скажу, стабілізовану. Маю надію на п'ять сезонів. Побачимо, як вона себе поведе. І рукав був вісім метрів, щоб одною плівкою не різати, одразу перекинути через верх. Верх у мене то, теж досить високий, до трьох метрів.
Тож зараз я її прикопую. В сторону я вже зранку встала і прикопала. У нас сьогодні досить вітряно і, і досить холодно. О, і ось така тепличка. Вона в мене тут біля паркану, тут ще посаджена е, малина. Буду, до речі, все мульчувати, тому що е, жара, змоги поливати у мене немає це все. У мене досить велика ділянка, <laughs> скажу на хвилиночку, вісімдесят сотих. Тож я для себе прийняла таке рішення, щоб краще я все замульчую, ніж буду поливати. У мене є чим. Ходімо, вам покажу трохи тепличку. Ось такий город у мене на хвилиночку. І он туди аж це все <laughs> така немаленька діляночка. Ось вона з цієї сторони від городу, так накривали ми все і притягували. Ну, притягували звичайними рейками, але бачу, ще потрібно буде втягувати і втягувати, бо так, вітряно і плівка гуляє туди-сюди. Ну, так. Це ось тут я відкопую такий рівчачок і буду перекидати землею понизу, щоб не було холодно рослинкам, які тут буду висаджувати. Так, тож заходимо в тепличку. Тут у мене ще все в процесі. Це все зараз поприбираю, ці всі реючки, і буду сюди заносити розсадку. Розсаду я вам показувала, сіяла перець, помідори і баклажани. Тож планую тут це все висадити. Ось у мене є крапельний полив. Тож планую розбити на три грядки. Ближче до краю будуть вужчі грядки, а посередині планую зробити широку грядку. Ну, нагадаю ще раз, три двадцять у мене ширини. Е, також хочу тут закласти грядки теплі, е, прокопати канавки і закласти Всі відходи, пере, ну, не перегній, а свіжий е, гній у мене є, тож буду закладати, і зверху буде це все мульчувати е, листям опавшим минулорічним. У мене його вдосталь. Нагадаю, я нічого не вивозю, не викидаю, не спалюю. Все в цьому році я компостую. Тож все буду мульчувати.
Почалися весняні суховії, і на городі у нас аж курява здіймається. Так, так піднімається пиль. Це завжди у нас так, у нас лісостепова така зона, Кіровоградщина, і коли починається весною дуже сильні вітри, у нас дуже пересушує землю. То я поки ще трохи є волога, зараз поспішаю все замульчувати по можливості.
Так, робота потроху продвигається. Зачистили все і зараз розбили на рядочки. Перший рядок получився сорок сантиметрів, цей буде самий широкий метр десять, і слідуючий також сорок сантиметрів. Міжряддя шістдесят сантиметрів. Зараз я беру і прокопую рядочками, вибираю землю, і сюди буде укладатися спочатку подрібнені гіляки, потім зверху свіжий навоз і зверху е, минулорічне листя. Роблю таку подушку. Чуєте? А це шелестить комиш. Тут його так багато-багато. Он туди ціле поле. І я на задньому плані. А перед вами моя донька Діана. Як ви думаєте, що ми сюди прийшли робити? Відпочивати? Так, можливо. Але й не лише відпочивати.
Є в мене ще одна задумка. Зараз покажу, яка. Поки буду косити комиш. Ось так потрохи йде робота. Такий, не дуже він такий грубенький, але, але буду косити весь підряд. <laughs> Так, одразу закидається подрібненими гілячками. І ось так в два ряда я копаю далі траншейку. Так, навезла свіжого навозу, всипали листям. Ось така виходить грядка. Ось далі це ще все копатиму. Вон туди. На сьогодні дуже сонячно, в теплиці, звісно, дуже жарко. Мульчуємо вже поверхи минулорічним просинням. Добре, що в сусідів є багато, та й ходимо, збираємо. Рядки вже всі повністю забиті органічним добривом. Тут і свіжий навоз, і минулорічний опад, і гілячки, і зверху тепер вкриваємо сухим просинням. Це буде вже остаточна мульча. Потім я сюди внесу бокаші, ось такі у мене висівкові. Ось такі грибочки у мене вже тут ростуть на висівці. Це я робила власноруч. Якщо буде цікаво, знімлю окремо відео, як я їх робила в домашніх умовах. Внесу сюди це все у ґрунт, щоб скоріше була ферментація, скоріше перероблялися. Ну і будемо, звісно, висаджувати нашу розсаду.
Такий сніп получився з комиша. І ось далі, що я з ним роблю. Є в мене такий неприглядний паркан від сусідів. Тут у мене зона кострища. Тут я вже понасаджувала різних рослиночок, загалом хвойні. І так ось беру по три прутика, ось так комиша.
Заплітаю.
Ось такий заборчик виходить. Я не можу сказати, що воно зовсім закриває ці хащі неприглядні, але хоч трохи зробить, скажімо так, хоч трохи відгородиться, тому що через сітку, ну, взагалі, все. А так і естетично, і практично. Тут я мульчую опілками, корою, ось таку зону відпочинку створюю. Рослинки ще маленькі, лише з осени посаджені, всі я маленькі купувала. У мене є відео розпаковки, які саме рослинки я купляла і де. Кому цікаво, переходьте, дивіться. А я далі продовжую створювати свій сад з нуля. Тож залишайтеся на каналі, підписуйтеся, коментуйте, будь ласка, щоб я розуміла, що ну, вам цікавий такий контент. До нових відео!